Спинами.
Богдан Данилюк, заступник начальника головного управління ДСНС у Київській області. Пане Данилюк, вітаємо вас. Дякуємо, що прийшли.
Вітаємо.
Скажіть, будь ласка, можливо, трошки непрофесійно поставлю питання, але навмисне, щоб було зрозуміло. Зараз функціонал ДСНС значно розширився. Але ж, напевне, щоб мати змогу займатися тим, чим не займалися до повномасштабного вторгнення, треба урізати, напевне, якісь функції. Чи ДСНС продовжує робити все те саме, що робив до повномасштабного вторгнення?
Так, звичайно, ДСНС продовжує виконувати всі ті функції, які були до повномасштабного вторгнення, але крім того, ми отримали нові виклики. Це і гасіння пожеж, ліквідація надзвичайних ситуацій під час ворожих обстрілів, це евакуація населення саме з окупованої території, коли наші співробітники ДСНС заходили на окуповану територію і під прицілами автоматів вивозили мирне населення. Це доставлення продуктів харчування та гуманітарних вантажів на окуповану територію для саме нашого населення, яке там знаходиться. Ну і крім того, дуже великий виклик отримали наші піротехнічні підрозділи, адже вони стикнулися з новітніми системами мінувань, з новітніми системами і саме з новітніми вибухонебезпечними предметами, з якими раніше не стикалися. Тому нам довелося дуже швидко війти в цей ритм, і ми продовжуємо далі виконувати всі функції, які покладені на ДСНС.
І жодна функція не пішла геть?
Ні, звичайно, не пішла. Всі ті функції, які відповідно до положення, які відповідно до завдань на ДСНС покладені, вони так далі продовжують функціонувати.
А законодавство, наскільки воно відповідає вимогам часу? Я от зараз спробую пояснити, наскільки я правильно розумію, ДСНС продовжує керуватися старим законодавством, по якому, от, до прикладу, після підриву росіянами Каховської ГЕС не мало було бути у ДСНСників високих чобіт до грудей, заброди їх ще називають, їх надавали волонтери, допомагали. Чи потрібно зараз щось змінювати для того, щоб ви не були залежними, принаймні, і могли швидше діяти?
Це трошки не так, я зараз поясню.
Будь ласка.
Справа в тому, що підрозділ ДСНС і до повномасштабного вторгнення проводили заходи з ліквідації наслідків повені в Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Тернопільській областях. Тому у нас є відповідне обладнання, і під час роботи на території Херсонської області після підриву Каховської ГЕС ми практично у нас не було таких проблем. Проблеми були в інших служб, які також спільно з підрозділом ДСНС проводили ці роботи. І також волонтери, які також приймали участь в евакуації населення. Тому
Тобто, пане Богдане, коли питаємо про застаріле законодавство, ми не праві і переписувати нічого не потрібно відповідно до викликів часу? Чи хоча б якісь моменти проясніть, тому що ми питаємо вас безпосередньо про те, що знаємо у рядових, про що знаємо у рядових працівників ДСНС.
Да, зрозуміло. Ні, відповідно, законодавство в подальшому буде коригуватися, буде поновлюватися по зв'язку з тим, що поступає нам нове обладнання, нові методи і так далі. Але сам по факту того, що у нас сталося на Каховській ГЕС, таке, як, ну, як заявляють, що в рятувальників не було в чому працювати, це не відповідає дійсності.
Київщина теж зіштовхнулася з підтопленнями, ми вже про них всі забули, хоча вони були відносно нещодавно. Їх наслідки остаточно ліквідовані. Які висновки зробила ДСНС? Хочеться, звичайно, запитати риторично, так хто ж винен в тому, що це відбувалося. Між тим, яке коригування би зараз ДСНС запропонувало, можливо, навіть місцевій владі?
Так, звичайно, у нас в цьому році були випадки підтоплення населених пунктів на території Вишгородського та Броварського районів. На даний час наслідки всі ліквідовані, підтоплень житлових будинків, дворогосподарств немає. А причиною підтоплень саме житлових будинків основною це те, що люди провели забудову своїх будинків у визначеній зоні катастрофічного підтоплення. Тобто людина, коли будувалася, вона навіть не поцікавилася, чи можна тут будувати, чи не можна. Їй продали цю землю, вона купила земельну ділянку, побудувалася поблизу річки Десна, людина задоволена, природа. Але ж проте раз в 5, в 7, в 10 років ці випадки підтоплень вони будуть повторюватись, тому що це є природне явище, яке притаманне майже кожному року. Тому
З природою не можна не рахуватися,
Так,
Ну, а тим паче забудовуючи русла річок, тому що це теж втручання у
але і хабарі природі не занесеш.
Да, звичайно.
природу. А хочу теж уточнити, пане Богдане, про переймання досвіду. Ми зараз продовжуємо, ДСНС продовжує переймати закордонний досвід. Чи ми вже можемо ним ділитися?
Відповідно, любий досвід не є досвідом. І якщо ми маємо якийсь корисний досвід, ми його, звичайно, переймаємо. Але я скажу так, що на даний час вже наші закордонні партнери, служба порятунку, так само ДСНС інших країн, не ДС, ну, пожежно-рятувальна служба і рятувальники інших країн, вони вже починають приймати досвід у нас, саме тому, що ми маємо цей, на жаль, гіркий досвід саме проведення робіт в умовах бойових дій. Тому
Саме тому я на власні очі, перебуваючи в Херсоні, коли тривала рятувальна операція, бачив багато іноземців, які підходили до штабу і пояснювали: я приїхав допомогти, я спеціаліст, я рятувальник, і візьміть, будь ласка, мене залучіть до цих робіт. Ось так все відбувається. Тобто до нас приїжджають іноземці для того, щоб набувати вже досвіду безпосередньо тут.
Тоді на продовження Максових слів хочу запитати вас, розмінування, Гуманітарне. Це ті підрозділи, які приїжджають, іноземців, які допомагають нам розміновувати території. Як ви з ними взаємодієте? Ми бачимо ці машини крізь по Київщині і по Києву. І я розумію, що це окремі підрозділи. Тобто маленьким підрозділом по 7 людей люди розміновують Київщину.
Ну, я вам скажу так, що з іноземних партнерів, які проводили розмінування, наприклад, нас на території Київської області, це лише були поліцейські з Польщі, які у минулому році все-таки змогли до нас приїхати і надати нам дуже посильну, хорошу допомогу. На даний час розмінування території Київської області проводиться відповідно Державною службою надзвичайних ситуацій, проводиться Національною поліцією, проводиться Національною гвардією, Збройними силами, а також операторами мінної діяльності, такими як Халотрас, DGG.
Іноземців немає?
Це являються саме оператори іноземних країн, проте тут працюють наші люди, які пройшли відповідні навчання, відповідні мають допуска і проводять цю роботу.
Пане Богдане, малесеньке питання. Якщо ми говоримо про те, що росіяни таку вибухівку різну закладають, що різні види мін, хіба коли приїжджають поляки, вони теж з цією вибухівкою не стикалися? Ви всі набуваєте досвіду, чи вони вже починають у нас вчитися і вони просто допомагають кількісно людьми?
Значить, вибухотехніки були з Польщі, це були поліцейські, які саме і мають певні навики в умовах бойових дій. Проте на території Київської області ми проводили роботи на територіях, які треба було повністю зачищати. Вони з собою взяли машини механізованого розмінування, божени, які дистанційно проводять це розмінування. І тому
Зрозуміло, тому вони діяли результативно.
Дякуємо за вашу роботу, пане Богдане, і за те, що долучилися до нас.
Дякуємо, пане Богдане. Богдан Данилюк, заступник начальника головного управління ДСНС у Київській області, був просто тут з нами під Гостомельським небом. Дякуємо за вашу роботу.
Дякуємо.